Дівчата, всім привіт! Починаю нове відео із сніданку. Тут обсмажую, у мене було дві картоплі в мундирі лишалося на вінегрет, коли варила. Зараз його обсмажую, додаю ковбасу, яйця і буде такий у нас сніданок. Ну, ось така смакота у нас вийшла. Зараз під закритою кришечкою його ще трішки протушу, щоб яйця звернулося. І все. І будемо снідати. Всім приємного апетиту.
Черниш. Дівчата займаються сьогодні цибулею. Ось що проростала вже страшне. Купа шелушиння я вже відклала собі, зараз вам покажу на підвіконня три лоточка, щоб на зелену цибулю проростало, але її ще купа. Щось якось цей рік ми цибулю <laughs> дуже повільно їмо, тому ставимо її на зелень. Тут відбираю сюди шелушиння, сюди нормальну цибулю, ну і потім, звісно, я її назад сюди пересиплю в ящик, але вже в нормальному вигляді, щоб вона була. Тут у мене гарбузи, також я їх, мабуть, туди кудись в ящик покладу, не хочу їх відносити в погреб, тому що чомусь цей рік у нас в погребі сиро, і я переживаю, що вони погниють. Буду щось придумувати з ними, щось робити. І там ще яблука, ті, що кум приніс, також треба їх кудись придумати. Тому у мене ось такий фронт роботи зараз.
Понаперебирала я свою цибулю, там гарбуз, тут цілий пакет шелушиння, тут срач. Зараз цей гарбуз ще покладу туди наверх, там є в мене місце під столом, це все приберу і буду розбиратися з зеленою цибулею, куди її пхати, бо її дуже багато виходить в мене. Але нічого страшного, зелена цибуля — це корисно, поїмо. І ось така кількість цибулі у мене відправляється на зелень. Нехай стоїть, нехай стоїть, нехай проростає. Потім покажу вам свої врожаї. Зокрема, дитини, яка любить малювати. Купа картин. Одна, друга фонова, яку ви часто в мене бачите. Далі третя, четверта, п'ята, недороблена. Ой, тут якась шоста. Отому іще одна з совою, і ще у нас в кімнаті висить і безліч подарованих. Думала, я думала, що мені зробити з зеленою цибулею, і придумала. Моментально швидкий рецепт. Порізала зелену цибулю, відварила яйця, зараз вони остинуть, я їх сюди почекрижу, додам майонеза, і це нам буде з чоловіком на вечерю до пиріжків з картошкою, такі на сковорідці я зараз буду смажити. Замечательно, чудово. До речі, зелена цибуля з яйцями – це найулюбленіший салат мого чоловіка, тому зараз буду готувати.
Все, зробила я салат, вже трошки скуштувала, смачний. Цибуля така, я вам скажу, зелена в мене є дрюча цей рік. Вона сама по собі, ця цибуля, ми купували її, вона ядерна така. І зелена цибуля також, я думала, вона поніжніша буде. Вже трошки я його подзьобала там, свою порцію з'їла. Не дочекалась я вечерю з пиріжками, я вже з'їла його так, на хлібчик, на чорний, смачно, бомба. А це вже лишила чоловіку. Зараз заберу ложку, приберу в холодильник і буду чекати, допоки він приїде, тому що їздив він сьогодні по справах в Житомир. По дорозі у нас знову зламалася машина. Зараз чекаю, він залишив машину на ремонті, дякувати Богу, що зламалася в ста метрах від С Т О. Зараз приїде його батько, забере, і він приїде додому злий і голодний. А тут вже я готую тісто на пиріжки. Тут у мене е, дріжджі дістала з морозилки, вони розтанули в мене. Було десь пів склянки кефіру, розбавила його дещо з водичкою, додала одне яйце, посолила, поцукрила, <laughs> нацукорила, нацукорила, підсластила. Зараз його все е, перемішаю, додам борошно і поставлю, щоб тісто розходилося. Допоки воно буде розходитися, підніматися, то я буду робити тісто на кекси бісквітні, шоколадні, тому що завтра у нас День Святого Валентина, і я хочу і нам додому, і в школу напекти красивих, смачних кексів. Замісила я тісто, воно таке липке, м'яке, живеньке. Зараз я його накрию, поставлю, нехай піднімається, і тоді буду е, пиріжки ліпити вже, ну, з борошном, з додаванням борошна, не на олії, а на ну, додаючи борошно, тому що тісто я зробила спеціально таке м'якеньке, живеньке, щоб пиріжки були пухкими і м'якими. Ну і щоб вони потім не прилипали так сильно до рук, то я вже буду використовувати е, борошно. А зараз ставлю, нехай розстоюється, і починаю робити тісто на кекси. Так, тут у мене вісім яєць, тому що я роблю дуже багато кексів, мені потрібно штук тридцять, мабуть, на школу, ну і штучок хоча б десять, щоб було вдома, тому багато. Але вони будуть такі не сильно великі. Ось такі я формочки, бачите, купила з сердечками, сердюшками. Постійно мені хочеться казати сердюшками, тому що коли ми в Польщі були, там казали не сердечко, а сердюшки. Так от, у мене є такі формочки з сердюшками, і якщо мені не вистачить, то в мене є ще такі. То ці, скоріш за все, я залишу вдома. Але буду робити, ну, скільки вийде, стільки й буду робити, ну, плюс-мінус тридцять штук мені потрібно в школу. Тому вісім яєць, тут у мене цукор, тут у мене борошно, розтоплене рослинно-вершковий спред. Це навіть не маргарин, але й не масло від тульчинки, таке щось поміж, тому що, ну, хотілося дітям щось таке покращеньке вибрати. Далі у мене домашня сметана, як вершки, какао, розпушувач і сода. Прикрашати це все буду, вже потім вам покажу. Я купила спеціальну кондитерську глазурь білого кольору і розову таку з сердюшками посипку. Тому приступаю, зараз перебиваю яйця, я вже їх посолила. Взбиваю, потім додаю цукор.
На великих обертах я вже перебила яйця з цукром. Зараз буду додавати сметану, десь ложки, мабуть, три-чотири столові. І вершкове масло розтоплене тонесенькою струйкою на низьких оборотах буду це все вводити в тісто. Насипала сюди какао, десь ложки дві столові, можливо, дві з половиною, пачку розпушувача, дрібку соди, про всяк випадок, тому що розпушувач не завжди гарно працює, і борошно. Борошно буду додавати, тому що, ну, в мене, як завжди, рецептура на око, <laughs> я не знаю, скільки саме мені е, знадобиться, але тут поки що е, десь чотири столові ложки борошна. Зараз буду перемішувати і ну, поступово додавати, скільки мені потрібно до тої консистенції, яка мені потрібна. Ось такою плюс-мінус в мене вийшло консистенції тісто, як густа-густа домашня сметана. І тут я вже підготувала формочки, виклала собі. Зараз буду відправляти туди тісто і ставити в духовку. Вже я її розігріваю на сто вісімдесят градусів десь хвилин на двадцять, можливо, менше. Е, потрібно орієнтуватися по своїй духовці. Ось так піднялося в мене тісто, таке здоровеньке, пухкеньке, а, як грає, клас. А тут у мене картопля. Зараз буду місити пиріжки, вже поставила сковорідку, зараз буду їх ліпити і відправляти смажити. Ось такі пиріжочки получаються, по чотири штучки. Зараз відправляю на сковорідку е- з великою кількістю олії і буду смажити. Ну і ось такі пиріжечки в мене вийшли. Така повна мисочка. Красиві, зараз покажу всередині. Ось такі вони всередині, повні начинки. Я не сильно люблю, коли в подібних пиріжках одне лише тісто. Я люблю, коли побільше начинки і вони такі нібито пропечені. Оці такі вийшли. Смачні, класні, нам вистачить. Зараз прийде донька, буде їсти, приїде чоловік, буде їсти. Зараз допікаю останню порцію кексів і буду вже робити глазурь. Ось такі в готовому вигляді мої кекси. Це ті, що для школи, ті, що для дому ще допікаються. І ось сюди моя шоколадна глазур. Зараз я буду її ставити, розтоплювати. Додам ще вершкового масла трішки, щоб нібито більше було. І тут у мене ось такі посипочки, фокусуй, з сердечками, як бачите. Я думаю, мені вистачить і на наші, і на шкільні. Тому зараз е, творчий процес настане. Ну і ось така краса у мене вийшла. Ось така кількість. Це два розноса, це для школи. Зараз я їх запакую, це наші.
Е, у нас без сердюшок уже, вже просто посипка, <laughs> тому що всі сердюшки висипала сюди. Е, вже син спробував, сказав, що дуже смачні. Ще не до кінця побіліла глазурь, тому що, ну, в холодильнику вона ще стане білішою, шоколад стане білішим. Але, в принципі, в принципі, я думаю, дітям сподобається. Вони яскраві, вони смачні. Ось так от. Усіх з наступаючим день, Днем Святого Валентина. Кохання вам безмежного. До зустрічі у нових відео. Бережіть себе і своїх близьких. І слава Україні!